Палають російські військові аеродроми. Горить Оленья в Мурманській області, Білая в Іркутській, Дягілєво на Рязані та Іваново в Іванівській області.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун.
Еще один летит.
Тетяна Шама, матір Василева, який сьогодні неймовірно чудовий день. Дрони С Б У вразили більше сорока літаків. Можуть, якщо захочуть. І головне, що операція, котру готували півтора року, не стала Вагнергейтом два. Мабуть, ні Зеленський, ні його ОПА не знали. Іван Сімочкін. Не менше фантастичним, ніж оця доставка дронів за Урал, виглядає той вже очевидний факт, що в наших спецслужбах змогли досі залишитися профі, які працюють автономно від Зеленського, попри Зеленському і втайні від Зеленського. При тому, що Зеленський їх міг звільнити вже сотню разів за ці шість років. І це ще складніше, ніж доставити дрон до російського аеродрома. Роман Кузнєцов. Ти чому не розповів? Бо не знав. Малюк повідомив, що спецоперація «Павутиння» була під повним контролем Зеленського. Але в це не дуже віриться, тому що людина, яка не може скласти і вимовити просте речення словами з букваря, просто не здатна контролювати спецоперації такого рівня. Це ж проста логіка, як два помножити на два. Але не дивлячись на це, все ж таки довелося примазати сюди стратега-контролера спецоперації Ваву, щоб воно не образилося і тупати в істериці ніжками не почало, розмахуючи короною. Це ж треба було в десятка тисяч складових нічого не забути, нічого не переплутати, поєднати квадратне та біле і вже потім респект всім, хто планував та здійснив заплановане, зігравши цю операцію як по нотах. Петро Шуклінов. Нові деталі. Спецоперація «Павутина» С Б У на території Р Ф. С Б У використала руських перевізників та водіїв вантажівок для доставки дронів. Деякі з них затримані. Кажуть, нічого не знали, приїхали, остановились, полетіли дрони. В окремих випадках вантажівки з вибухівкою долали тисячі кілометрів по Росії, доїхали навіть до Сибіру. Пусті контейнери з-під дронів самоліквідувались, коли в них намагались потрапити росіяни. В Росії почалась паніка. Міліція перевіряє вантажні машини, зупиняють на трасах, доглядають вантаж в пошуках бойових дронів. Російське суспільство спустошене, уражена ядерна тріада Р Ф. Російські блогери називають перше червня двадцять п'ятого року чорним днем, який перевершив знищення крейсеру «Москва». Також русські блогери порівнюють цей день з найбільшими катастрофами історії: Троянські фури, руський Перл-Харбор, Цусіма, Росіяни повністю деморалізовані. Спецоперація «Павутина» значно посилила переговорні позиції України. Це одна з цілей операції. Україна показала, що може безперешкодно знищувати ядерний потенціал Р Ф, якщо Росія не погодиться припинити війну. Росія не вміє з нуля виробляти знищені Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят. Останні моделі, які були добудовані, закладались ще за часів С Р С Р. Таким чином, втрати безповоротні.
Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня за сука, Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, блядь, в рот им дали нахуй, потому что мы не работаем.
Артем Полежака згадує княгиню Ольгу. Це ж було вже. Єлена Шерінговська. Загальна кількість всіх стратегічних бомбардувальників в Р Ф становить приблизно сто вісімнадцять одиниць. Ту дев'яносто п'ять М С сорок сім, Ту сто шістдесят п'ятнадцять, Ту двадцять два М три п'ятдесят шість. Враховуючи, що частина з них в неробочому стані, а нові не виробляються, стратегічна авіація на межі зникнення. Це настільки сильний удар по Р Ф, що важко передати словами. Для Р Ф втрата одного – це трагедія, а сьогодні знищено десятки, а це вже катастрофа. Цікаво, а скільки визнає Кремль? Чи втрат немає? Ес Бе У відпрацювала сьогодні відразу по чотирьох військових аеродромах Р Ф. Наразі літаки палали на аеродромах Біле, Дягілєво, Оленя та Іваново. Віталій Чепинога. Уявіть собі, як та фура з українськими дронами пробиралася десь із Житомира чи з Пирятина до самого Мурманська. І в тій фурі сиділи наші страшні хлопці зі спецназу, які мусили вдавати дальнобоїв. І як вони виходили з фури у кроксах, в спортивних штанях і майках з плямами кетчупу і гірчиці на цих майках, як з нічев'я позіхали, чухали собі яйця та були готові вбити двадцять чоловік одним ударом ноги. Який це напряг, які це нерви, яка це неймовірна витривалість і сила. День за сто днів. І як ту фуру зупиняли російські менти сто разів, і як вони принижувалися перед ментами, і як говорили по-русски, і як їм давали по сто баксів, і як менти милостиво казали «проїжджай». На місці Путіна я б сьогодні вмер нахер, аби не позориться. Їхали козаки з Дону додому. Лариса Сарган. Здається, натхнення пішло звідси. Цю сцену я завжди дивилася із думками. От би так влучити нам по конкретних цілях. Таки спрацювало. Падіння Олімпу з красунчиком Батлером.
Іван Сімочкін. До речі, я ще з дві тисячі двадцять третього року кажу, що піднімати дрон простіше всього з-за паркану ен пе зе. Це як приклад, ніж летіти до того ен пе зе тисячу кілометрів. Ну ось нарешті ця проста думка не тільки прийшла ще в інші голови, але й була так блискуче реалізована. Олександр Матвійчук. Знищення російських стратегічних бомбардувальників, які вбивали та калічили дітей у житлових будинках, школах, лікарнях та дитячих майданчиках – це вагомий внесок у захист дітей. Досить символічно, що ці літаки горять саме першого червня. Ярослав Лисевич. В додачу до коментаря Шуклінова трохи скрінів сторінки Сергій Богатирьов. Нові деталі. Спецоперація «Павутина» ес бе у здійснювалась на території Росії з застосуванням штучного інтелекту на випадок втрати зв'язку дронами. Всі бе пе ел а навчені розпізнавати російські літаки та автоматично завдавати удар. Застосовувалися різні модифікації дронів під декілька паралельних задач. З технологічної точки зору відбувся прорив, який вперше застосований в глибокому тилу ворога. Вирішені задачі по зв'язку, протидії РЕБ та інші речі, які наразі розкривати не можна. Сергій Марченко. Здавалося б, до чого Даніїл Гетманцев до епічного розгрому російської стратегічної авіації? А зв'язок є. Операція зі знищення стратегічної авіації Путіна, яка базувалася за п'ять тисяч кілометрів від Києва, стала можлива виключно завдяки таким типам, як Гетманцев. Якщо хтось не знає, наші дрони проїхали п'ять тисяч кілометрів по Росії у фурі, водій якої погодився вести вантаж, який не бачив на власні очі. Таке було б неможливо у Німеччині чи у Великій Британії, але взяти вантаж і не задавати зайвих питань – це стандарт для пострадянського простору корупціонерів, контрабандистів, ментів та прокурорів. Там, де рулюють гетманцеви, бізнес іде у тінь, а кримінал розбещує правоохоронні органи, і продажні менти за сто доларів пропустять хоч дрони, хоч ядерну бомбу. Саме через корупцію і гнилий державний апарат стала можлива ця атака. Бо корупція, як колись писав Ніколов, не просто шкодить від прямих збитків, а супутньо приносить шкоди ще в десять разів більше, ніж украли. Корупція на Росії, де господарюють ідейні брати по розуму Гетманцева, зробила можливою цю атаку і ситуацію, в якій водій отримує грубі гроші і не питає, що в його кузові. У нас завжди будуть шанси проти Росії. Не тому, що ми надто мудрі, а тому, що диктаторські режими максимально неефективні саме через свою природу, жорстку ієрархію, чинопоклонство, корупцію і крадіжки на всіх шаблях влади. Ми обов'язково переможемо, вірте в свою армію, допомагайте, долучайтеся до лав зе ес у. Ворога можна і треба перемагати.
Це, звичайно, великий успіх. А ще ж давайте ж подивимося, що це ж накануні перемовин, які плануються на завтра, тобто в канун такий подарунок зробили, щоб там, знаєте, я вже тут пошуткував, що Е, коли якийсь Мединський буде там психувати, там брызгать слюной, та ми готові воювати вічно, сонце потухнет, а ми ще будемо воювати. Ніхто не устоїть, у нас, блін, лишній цей, е, лишня хромосома, ми такі. От, і їм можуть Умєров спокійно відповісти, що ну да, ви можете довго воювати ще, звісно, наскільки вам там хватить м'яса, але треба ж е, знати е, кое-що. Наприклад, що можна ж воювати, начать війну на стратегічних бомбардувальниках, а закінчити в лаптях і в конному строю.
Олег Мудренко. А тепер давайте серйозно і без гасел залишимо їх замполітам. Результат подвигу воїнів Ес Бе У набагато серйозніший, ніж навіть уся стратегічна авіація ворога. Ситуація на вчора. Світ занурений у зневіру і втому від нас із вами. Рудий твердить, у нас немає козирів. Бюргери гарячково намагаються виграти час усередині країни і армії. Деморалізація досягла максимального рівня. Не будемо кривити душею. Багато хто вже вирішив, що нам хана. І єдиний спосіб вижити – якось домовитися із втратами територій, національної ідентичності, всього того, заради чого билися і вмирали. Шлунки на ніжках і величезна кількість західного електорату вже зневірилися в тому, що ми зможемо зберегти державу. В тому розумінні, заради якого ми йшли спочатку в АТО, а потім на війну. Непримиренні почали обговорювати варіанти підпілля і кучкуватися, і це теж по всій країні. І тут удар. Могутній на технологія, без втрат в оперативному складі. Результат бачить увесь світ. Пан Малюк і його воїни сьогодні сказали те, що думали сотні тисяч бійців. Рано нас ще ховати. Ми ще на кістках ворогів станцюємо, і для нас краще кінець світу, ніж капітуляція. Стурбовані бюргери на третю добу зрозуміють інше, що якщо ми і так можемо системно, дотримуючись конвенцій і правил війни, то на що ми станемо здатні, якщо нам нічого буде втрачати? Натхнення в країні та армії, чіткий сигнал усьому світові. Нам є чим битися, у нас є люди і технології, у нас є генерали, з якими ми підемо в вогонь і воду. І щоб добре зрозуміли, помітна частина стратегічної ядерної тріади ворога горить вогнем. На їхню відповідь нам пох. Ми і так дітей ростимо під бомбами і ракетами. Цей день може виявитися дивом на Віслі, коли нація, що бореться, надихнулася і розірвала армію вторгнення. Для тих, хто не зрозумів, буде повтор.